Ніколи не судімо там, де ми не знаємо. А навіть якщо людина впала, вміємо сказати: Боже, дай їй стати з того гріха, з тої провини, щоб поправилася.
Переді мною шлях пройти не можу так, як ти, мій Христе. Навколо люди, що любити треба так, як легко взяти тягар чужий на плечі так, як
Маємо це нами над цілим світом.
один раз, але скоро вставав і ніс хрест далі. Ти приклад ти нам дав, щоб скоро повстати, коли тяжкий гріх гнітить нашу душу.
Ісус повчає, щоб батьків, щоб пильнували добре виховання своїх дітей. Ми бачимо тут на тій стації знесли ангелів. І це, можливо, це є символ тих ангелів, дітей, які там десь в окупації, які виховують взагалі проти, щоб вони пізнали правду, вони були доброго серця і колись осягнули спасіння.
Навколо люди, що любити треба так, як
Христе дорогий, за мої то гріхи, терпиш нам Господь Бог, що Він бажає, щоб непорочне серце було почитане, що воно співтерпіло з його серцем, і просить, щоб ми через те почитання, винагороджуючись ті причастя, першої суботи місяця, вервицю, ми випрошували для себе великої ласки за заступництвом Матері Божої, особливо для цілого нашого краю, ласку миру. Просімо завжди Марію о заступництво у всіх наших потребах.
О, Марія, Мати Божа, поможи божества гріхов, не втрати раб твоїх ще, тебе поєдину заступницю і мами. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков.
Маріє, славимо Тебе, Маріє, молимо Тебе, Маріє,
Пресвята.